Мы зажжем огонь снова в ваших сердцах, зажжем огонь снова в ваших глазах. Порвем здесь все, пусть пылает весь зал. Успех вас ждет, мисс колледж настал. Добрый день, с вами команда 1110, и мы поехали!
І так, у вашій увазі продвинутий перший клас Бердичів.
Добрий день, добрий день. Сьогодні у нас перше заняття. Мене звати Віста Віндосовна. Ось вам планшетики, роздай, будь ласка. Відкриваємо Вікіпедію, стаття буква А.
Віста Віндосовна, у мене віки не грузить.
Вот ми знайшли аутсайдера нашого класу. Больно, да? Больно! Скажи спасибо, що це флешка тільки на 4 гектари.
Мені здається, треба перевірити з'єднання і почистити куки.
Молодець, молодець. Я так розумію, ти будеш вчитися на одній 5С. Ковальчук, а це що таке?
Ну, у мене ці почались, як його, троян.
Заболіла, йди до доктора Веб за справкою. А де це наш Льошка?
Який Льошка?
Ну цей.
Ха, він, походу, знов кабінети перепутав.
Все, мені це надоїло, щоб завтра мені на Яндекс.Мані по 300 гривень на новий айфон. До побачення.
А сейчас реклама.
Телеканал Вік. Якщо у вас погано показує цей канал, то всі інші, да. От создателей Інтер, ICTV, да, 1+1, УТ1, К1, і ще один, ну і польські антени.
З усилителем 4 девятки.
Да, ті, що по 2,60 відро. Що? Відро. Першому покупателю тако 10 метрів кабелю на локтя намотати.
І ми продовжуємо. Уявіть собі, в Бердичеві нова фірма таксі.
30 рублів і поїхали нам.
Так что куда едем, пацаны?
В центр, в центр.
Центр нам.
Чув, да? Як вулиці наші перейменували? Леніна!
Ты кому сигналишь там, дядя?
Леніна Житомирська!
Так, а Свердлова, Вінницька, ну.
А Карла Лібкнехта як там?
А, Європейська.
Пацаны, то все лажа. Если б я переименовал улицы, то я переименовал по-своему.
Ну, а от як Карла Лібкнехта перейменував?
На танк на! А если со стороны вокзала, то от танка на! Так что куда едем?
В центр, в центр.
Центр.
Ну вот хорошо, улица Дзержинского.
О, а це де?
Там, где милиция.
Шухер на!
А улица Войкова?
Последний путь на! Так что куда едем, пацаны?
В центр, в центр.
Улица Лупова.
Лупа.
Лупова.
Лупа.
Лупова.
Да не надо менять, и так смешно.
Так, і напоследок вулиця Котовського.
Без коня на!
Че без коня-то?
А он что с конем?
Нет.
30 рублів приїхали на!
Вот, Іван, я тобі кажу, тут ще стільки доработок по цим вулицям.
Да, Василь Константинович, ви маєте рацію.
Что? Пацани, 50 рублів приїхали на!
Так було ж 30.
Так я вам ще про дороги не сказав. Водоканал Бердичів.
Той, що через річку.
Да, ми молоді сантехніки.
Один.
І ще один. Замінимо вам прокладки.
Які?
Силіконові.
До першого подзвонившого.
Прийдемо ще тверезі.
А як же прокладки?
Та ладно, просто фумлет тако на трубу намотай.
В ефірі телерадіокомпанія «Ера», яка ере по всій Україні. Ми починаємо наш фестиваль «Абсурдно-акапельна пісня «Народна глупость». Слова словаря, музика звукаря, співає співак.
Як я коли збирався на дискач піти не сам, а з іншими бабами, печінку жінка вигризла мені передніми і кутніми,
І будніми.
передніми і кутніми зубами.
А це був Андрій, Прометей нашого фестивалю. Як і всі, він шукає в цьому житті щастя, творчого натхнення та де переночувати. Ну, а зараз пісня про біле молоко співає Рижий.
У мене є корова, корова непроста, вона дає в неділю 2 літра молока.
Оце уже, навірно, ти рижий дурачок, бо в тебе не корова, а доїться бичок.
Ну і який же фестиваль без дитячого співу? Зустрічайте на сцені діти!
Достали нас колготки и карандаши, всем не понять, что мы уже не малыши. Опять метро мое наполнено песком, мы лепим баб, а значит, мы уже растем. 2000 ударов за сигарету по попе ремнем, и до рассвета будем прощения у мамы просить, чтобы айфон свой назад получить. 2000 ударов.
У хлопців було важке дитинство. Вони не слухали батьків, вчителів, а слухали сектор Газа, Король і Шут, хворіли на фурункульоз. Ну, а зараз наш фестиваль прощається з вами, як дівчата прощаються з платтям перед виходом в бікіні.
А з вами була команда 1110. З любов'ю, Бердичів.